Всім хайки, з вами ігроманія, і сьогодні ми будемо грати в Tycoon, а точніше в Tycoon з всякими силами, якби power. Якби я вже зайшов, і от мені кажуть вибрати мою силу. Я навіть не знаю, що мені вибрати. Е, так, в нас є Space, Cosmos, Space, Nature, Tech, що таке Tech? Ну, зачекай, зачекайте, це технологічний. О, лава! Rework! Переробили лаву. Давайте попробуємо лаву зробити. Так, окей, що тут у нас взагалі є? Окей. Нам... Йо! Людина, зупинися, я тобі нічого не робив. Зупинися, зупинися. Аго, го. Го, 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 що тут робиться? А, вони боса б'ють. О, господи. Що так страшно? О, до речі, вони його зараз, можливо, завалять. О, грошики! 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 Я нічого навіть не робив. О, мене вже сім... Я зайшов в гру, нічого не робив. Вони самі вбили боса. В мене двадцять сім тисяч. Блін, забирай, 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 забирай. Ура! І ще двісті вісімдесят п'ять прийшло з цього. Так, окей, давайте. Дропер, дропер, дропер і ще дропер. Все, в мене вже повністю є дропер.
А что, так можно было, что ли?
Давайте стіни тепер поставимо. О, раз. Так, Джордж Лазер і все. Мене вже тепер ніхто не троне. Максимум, вже якщо хтось стрибає сильно. Але це максимум, що Спайдермен. Але тут немає такого. Окей, є лава катана, лава бол і магма... Магма фіст. Не, не знаю, що це, окей. Так, пішли-ка. Раз. Окей, ну... А, серйозно? А я вже все зробив. Я тільки, я тільки зайшов в гру, а я вже зробив перший поверх. Буквально дві хвилини відео. Круто, у мене є лава катана. На кого би можна протестити? Давайте на комусь. Ладно. О! Лава бол.
Не надо, дядя!
Давай! Йой! Давай! Окей, мене зависає, іди. Окей, мені це треба віддвинути подальше. І мене убили? Як мене убили? Це точно читер якийсь. Окей, в мене вже є п'ять тисяч. Не знаю як, уже п'ять тисяч. Окей, давайте далі. Що тут у нас є? Elemental Body за дванадцять тисяч.
Сколько?
Elemental... О, Elemental Pet. О, він мені дає вроді би там плюс двадцять здоров'я. Круто.
А, у них тут. Що у них тут за, за що у них тут б'ються? Що я їм зробив? А! А, тут ще є королі гори. Ну, дословно, до речі, на мене, до мене на базу легко потрапити. Я буквально тільки що зробив. Е... А, не зависе взагалі, я тільки що зробив раз-раз і все. Стіни треба поставити. І стіни два. О, тепер вже ніхто не потрапить. Тепер вже ніхто не потрапить. Якщо я не можу сам потрапити, так то ніхто вже не потрапить. Провіряв експерт, я вам говорю. Я що тут у нас ще є? М, Геми є, Booster Balloons. О, Skill Points? А, як отримати skill, skill? Dark Flames? Це що? О, що? Безкоштовно? Окей. Це що? Ага, тут ability за двадцять три тисячі. Круто. І через е, шість хвилин так зрозумів. Е, Rebirth. сорок один відсоток до Rebirth? Це stats? Я нічого не зрозумів, але Rebirth сорок один відсоток, я так зрозумів, це коли ми закінчимо повністю базу. Окей, давайте Healing Pad. Це що? А, це хілимо ми собі Х П. О, заберемо гроші, гроші, гроші. А! Поможіть. <laughs> Мене зараз уб'ють. Ну, в принципі, гра така крута. Ми можемо якраз. Да, вона Х П відновлює. Круто. Окей, давайте. дев'ять тисяч. Пігнали. Так. А, я не можу залізти. А, поможіть. Окей. Інколи зависаю. О, Big Dropper. сімсот. Ого. Це сильно. Ого, вони там б'ються за що, цікаво. Тримай, я все в тебе кину. Тільки би ти помер. Токсини ти, токсин. А з чого ви взяли? А! На мене, а, поможіть! А, мене висне! Мене висне, поможіть! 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 О! Що, Disabled Combat? Що? Що?
Е, Я нічого не зрозумів. Не встиг прочитати. Окей, тоді була сильна заворуха, так сказати. І в мене не зависає ані трохи. О, я король! Ні, не я, пока. Пока, все. До речі, ми можемо в цього. Я не знаю, хто він. Але ми можемо вкрасти в нього його штучки. Все, дякую тобі за те, що позичив мені зброю, а мені пора. Хто мене атакує? Воно таке питання. Окей, що в нього було? У нього було Evil. Це що? І демо, і меч. Ну, а це вже. Я це взагалі не знаю, звідки це в мене. Круто. Мені треба тридцять п'ять тисяч, щоб другі поставити. Мені цікаво, що таке Elemental Body. Ось що мені цікаво. дванадцять тисяч треба. А? Що? п'ятдесят сім тисяч? Я буквально відійшов на пару секунд. Що це? Що зі мною зараз буде? О! О! Йоу, йоу, круто! Окей, другий спавнер. Теж по сімсот. тисяча чотириста і ще й по два рази? Це круто! Йо, б'ємося! У! У! Ага, хтось там злякався таки по-сильному. О, ні, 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 я пожартував легенько. Будь ласка, пощади мене. Будь ласка, я поки що піду позбираю. Я тут поки що позбираю грошики, які падають з небес. А казала, що гроші не можуть падати з небес. Кому ви вірите? От скажіть, кому ви вірите? Опа! Круто. Venom Blade. І Poison Bullet. Круто. А, хтось до мене біжить. А, а, це круто! Це крута здібність. Здібність. Начебто так. І, до речі, в цієї людини появилося е, Frank's Bergage. Що? Е, що? Просто подивимося, що він робить. У, круто. Ми можемо, до речі, зараз забрати всі клонки. Всі клонки забрати, бо чисто вони е, без скорості. Venom Blade.
Ну і по суті, далі у нас всі якісь здібності. Ну так, в принципі, це круто. Я мовчу, скільки в мене там грошей взагалі не збиралось, якщо по-чесному. Мало, да, мало, мало. Мало. Окей, давайте. Скільки за... Двісті? Давайте третю ability. Lava Dash? Що? Давайте в це в когось кинемо. Або ж так от зробимо. А це таке круте, знаєте? А я зараз аж туди піду. Воно в мене викрутилось, але мене не, тепер не телепортувало. А воно взагалі працює мені? Працює, в мене зависло. Йоу, та це круть! Що воно там робиться? Окей, не зміг я залетіти, а хоча, може, я і зможу, до речі. Е, ні, я не зможу. <laughs> Даже з такими я не зможу. Я буквально на пару секунд відійшов сто вісімдесят тисяч. Ability чотири, Vulcan Sentry? Що? О, вулкан. А, це якесь таке собі. Окей, давайте далі. Що це? Magma Spikes. О, оце, оце круто. Так, давайте Lava Ball. Це таке собі забираємо. Далі це. О, Giant Noob. Я тепер можу з ним битися. І мене... Ладно. Окей, де Giant Noob? Де великий нуб? Де? Давайте! У! Третє! Б'ємо! Б'ємо! Lava Dash! З собою! Ух! Круто! Б'ємо, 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 б'ємо. Уже сто десять у нього вже... А, що? Я, я нічого не можу використовувати. Що це було? Бу! Швиденько, швиденько, гроші, гроші, гроші. Що? Що? Як я помер? Що? Нічого не зрозумів. Тільки зрозумів, що в мене вже двісті тисяч є.
<clears throat> Так, беремо, беремо. Давайте. Окей, все, я лава. Ні, я не хочу його купляти. Для чого він мені? Magma Spilix, це, в принципі, круто. Круто. І остання ability Nibiru, це... О, е, такий маленький м'ячик. Круто. За двісті тисяч наступний поверх? Серйозно? Так дешево? Круто. Також, друзі, я появився в TikTok, ссылка буде в описанні, можете підписуватись, там дивитися. Буквально недавно появився, можете дивитися, там підписуватись. Ого. О, я король! Я таки став. Круто. А, як він мене так... Що? <laughs> Я сховався, мене тут нема. Окей, е, де я взагалі? Окей. сто дев'яносто п'ять тисяч, все, пішли купляти наступний поверх. Не пішли. Забираємо. І тепер йдемо. В принципі, круто бути лавою, знаєте собі. Раз. Third floor. Купили. І stair. За одинадцять тисяч stair? Серйозно так дешево? О, супер трек. Трек. двісті п'ятдесят тисяч super drop. Що це там буде таке? Щось здається, що я не встигну вже. Що там робиться? Я подальше піду. Я таке собі думаю. Да. Ну, за двісті п'ятдесят тисяч, в принципі, добре. Окей, дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманя. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть хороші коментарі. На кожен хороший поставлю свій ігровий лайк. Також я вже казав, що в мене появилась, появився, появилась власна сторінка в TikTok. Ссылка буде в описанні. Також е, є ще канал в мене в Viber, там я більше розказую новин, коли буде відео і так далі. Ну, можете підписуватись, це все буде в описанні. Дякую за перегляд цього відеоролику. Всім чао, какао!